І так, зняли ми бортові. І що ми бачимо, Серий?
Ого, гойден-бойден, блядь.
Отак розбиті стакани. А ми працюємо далі. Друзі, всім привіт! І так, продовжуємо ми ремонт трактора МТЗ 82. Це буде вже друга частина. Першу переходьте на ютубчик, передивляйтесь. Закінчили ми з тим, що розібрали передній мост і виявили, що потрібно замовити трубу і стакан. Тому ми замовили, зараз покажу, що нам прийшло по новій пошті. Тому підписуйтесь, лайкос і запарюйте чайочок і вечірком дивіться відос. А ми показуємо вам розпаковочку. І так, прийшла нам посилочка. Замовляємо Сереги. Що, Серега, будеш дивитись. Привіт. Бачите, упаковано. Все дуже якісно. Ось прийшла така труба нам. Так. Бачите. Якість непогана. Ось такий. Замовляли широку. Так як у нас одна сторона стояла широка, а на цій, що потрібно міняти, стояла вузька. Тому, кому потрібно, можу залишити номер в коментарях. Сереги дуже гарні ціни, приємливі. Відправка в цей самий день новою поштою. Є і оригінал, є і замінники. Тому ми будемо робити моста далі. Замовили ще таку ступицю. Ступицю брали вже в себе. Польську. Тому будемо міняти. Тому ми вирушаємо, а ви спостерігайте. А, і купив ось такий робити прокладочки 0,8 метр. Бо, як виявляється, в деяких комплектах немає деяких прокладок. Ми будемо робити самі. Знімаємо гільзу переднього моста.
Ось знімай, як ми це робимо.
Ну, приварили. Тепер сйомничка, да?
Да.
І будемо витягувати.
Не знаємо, що ми з штанів будемо витягувати.
Будемо витягувати.
Так, з правої сторони замінили ступицю. Ліву ще робимо. А ми працюємо далі. І так, зробили ми передній мост, замінили трубу, гільзу на лівій стороні, замінили ступицю, насос замінили. Зараз поставили новий диск, проточили маховик, замінили пластину вижимного диска. Зараз будемо проводити регулювання.
40. Значить, робимо 30. А ну що тут у нас каже 30? Що у нас 30? Від цього каже 12 должно бути, да? 12. Хуя. Так, робимо тридцятку. Так, тридцятка. Ні вашим, ні нашим. Не будемо слухати цей тік-ток, блядь. О,
Виставляємо стільки серій.
тридцятку.
30 мм зазор.
О. О. Тридцятка.
І тоді як скотим ще будемо лучше бачити, да, Сергій?
Да, тоді вже я залізу. Це для того, щоб вижимний стояв на місці, а не підганяти вижимного тоді до лапки вже.
Притик.
Опа. Беремо ще раз. Опа.
А ви пишіть, як виставляєте ви.
Оп. Опа. Так, есть, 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 есть. Опа. О. Забираємо. Опа. Кудись їблось. Кудись їблось. Дивіться. Плюс-мінус. О.
Так.
Все, примерно виставили, да?
Да. Воно виставили. Контрол. Ой, не пизда.
А ви ставте лайкос
Хто скільки хоче.
за проділену роботу. Правильно?
Да.
І пишіть, як ви теж регулюєте. Пружинки нові. Можна сказати, що все нове.
Так, перевіряємо ще раз. Тридцятка. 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 Тут якась одна не понравиться мені. Не тридцятка. Тридцятка. Тридцятка, все.
Все, виставили. Работаємо далі. Приступили до ручничка.
Так, о.
Замінюємо.
Нормально. Опа. Кольцо ще є. Опа. Трошки поставимо.
А то вал так виїдає, чи?
Де?
Ото.
Ото да. Вал вилазить.
А чого?
А вони все.
Чи так має бути?
Все. На те внимання не обращай. То похуй. Все. О. Да. <laughs> Блядь.
Аж по синю. Ну, трошки забувся, що зробиш. О.
Так, от. Дивимося.
Ці нижні, а то верхні.
Це так, нижніх скільки було всі було? Ні, одного нема. Тут нижнього, кажись. Стоять. Опа. Стоять, це не. Я ліплю. Це один.
Так, одну сторону пущі дособирали. Завели дракона.
Все, друзі, епопея з ремонтом МТЗ завершена. Проробили багато роботи. Тепер буде чекати свого сезону, щоб побачити його в роботі. А так тракторець он, дев'ята і пішов, і пішов, сірий його муче. О, йоп твою мать, болото вище проводів. Поважаю Сірогу. Завжди, як треба буде. Завжди допоможе, розкаже, підскаже. Далі буде ще одне включення, тому не вимикайтесь. О, друзі, дракон вже на місці. Робили ми в ньому передній ведущий міст, поміняли диск, знайшли на розборці в Рахнівці, Гайсинський район, кому потрібно. Замінили трубу, стакан. Тут замінили ступицю по головці, поміняли прокладку, метал, азбест метал. Покамість радує. Відрегулювали ручник, поміняли тормозні колодки. По щепленню ми замінили диск щеплення, вижимний диск, відрегулювали. Зараз включається як младенця. Трактор залишається на зиму зимувати, забираємо акумулятор і все, буде чекати свої пори після зими. Всім дякую за увагу, ставте лайкос. Ремонт, я вам скажу, трішки копійочку виліз, але нічого. Потрібно дивитися за технікою. За 4 роки ми зайшли мостом і вийшли переднім мостом. Все перебрано. Все ідеально вже. Залишилося купити тільки краску, обшити кожзамом кабіну, покрасити. І, в принципі, все. Залишилась краска і баночку клею 88, щоб привести цього дракона до ідеалу. Почепляти ще крила на передній ведущий міст, бризовички. Ну, це все буде пізніше. Тому ви підтримуєте канал, ставте лайкоси, коментуйте. Кому потрібно номер розборки, залишу в коментарях, можете телефонувати. Висилаю новою поштою, хлопці там розбирають МТЗи. Малі, великі кабіни. Є мотор, ну все є. Все, всім па-па, всім мирного неба і гарних свят.